Протягом доби окупанти продовжували обстріли мирних населених пунктів Харківщини.
4 червня близько о 7 ранку ворог обстріляв місто Куп'янськ. Попередньо постраждав один чоловік. Інформація оновлюється. О 20:15 в селі Білий Колодязь внаслідок обстрілу горів будинок. Постраждала жінка. О 18:42 у місті Харків на проспекті Любові Малої 30 у державному навчальному закладі частково зруйнована тильна сторона будівлі навчального корпусу. Постраждала жінка. О 17:00 в селі Білий Колодязь відбувся обстріл кабом. Пошкоджено будівлю елеватора. Внаслідок обстрілу горіли два гаражі та три вантажні автомобілі, дах котельні магазину. О 15:20 в селі Хотімля внаслідок обстрілу кабом горіло 9 будинків на колесах, 15 металевих будинків, 4 яхти, 1 катер. Опівдні у місті Куп'янськ влучання на територію цивільного підприємства. Всього евакуювали 11 629 людей із Чугуївського, Харківського, Богодухівського районів.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 39 оперативних виїздів.
Протягом доби ворожі війська спричинили 5 пожеж в Чугуївському, Куп'янському та Харківському районах області. Окупанти обстріляли підприємство у місті Куп'янську, яхт-клуб у селі Хотімля Старосалтівської громади, торговельний заклад та приватний будинок у селі Білий Колодязь Вовчанської громади, а також відкриту місцевість у селі Руська Лозова Дергачівської громади, де горіла суха трава на площі 2 гектарів. Дані пожежі ліквідовані силами пожежно-рятувальних підрозділів ДСНС. У випадку гасіння пожежі в яхт-клубі рятувальникам вдалося врятувати 3 будівлі. Постраждалих немає. Загалом на теперішній час на території Харківської області триває гасіння 5 лісових пожеж на загальній площі близько 3000 гектарів. Локалізовано 3 з цих пожеж на загальній площі понад 23 гектарів. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 54 одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, українські воїни продовжують стримувати ворога.
На Харківському напрямку ворог 6 разів атакував позиції наших оборонців в районах Липців та Вовчанську. 5 атак відбито, один бій триває в районі Вовчанська. Російські загарбники успіху не мають, ситуація контрольована. На Куп'янському напрямку ситуація суттєвих змін не зазнала. Напруга зберігається в районах Берестового та Стельмахівки, де на даний час триває 2 боєзіткнення. Наміри противника просунутися в сторону Синьківки, Невського та Тернів зазнали невдачі. Ситуація під контролем підрозділів Сил оборони.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.
Зранку окупанти завдали ракетного удару по місту Дніпро. За даними ОВА, сили ППО знищили дві ракети. Внаслідок атаки є пошкодження цивільної інфраструктури, виникла пожежа, понівечені автомобілі, вибиті вікна у житлових будинках. Станом на 9 ранку виявлено 7 постраждалих, серед них двоє дітей. На місці працюють всі відповідні служби. За даними повітряних сил ЗСУ, ворог завдав удару по Дніпропетровщині двома крилатими ракетами «Іскандер-К», випущеними з території окупованого Криму. Обидві ракети збито зенітними ракетними підрозділами повітряних сил. Крім того, близько до опівночі противник застосував 4 безпілотні літальні апарати, тип встановлюється на північному напрямку. Два знищено підрозділами мобільних вогневих груп Сил оборони на Чернігівщині, ще два припинили своє існування самостійно, звітують військові. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Італія може передати Україні другу систему ППО «SAMP/T». Про це повідомляє Reuters з посиланням на джерела. Уряд країни може дати зелене світло новим поставкам після саміту Великої Сімки, який Італія прийматиме 13-15 червня. Інформацію про передачу ППО підтвердив і керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. У Білому домі не виключили, що дозвіл Україні завдавати ударів американською зброєю по цілях на території РФ може бути розширений, і зазначили, що це залежатиме від ситуації на полі бою. Ми і надалі будемо вести ці розмови з українцями, безумовно будемо, а чи призведе це до додаткових змін у політиці, я не можу сказати наразі. Але ми не будемо відвертатися від потреб України, і ми будемо надалі намагатися розвивати нашу підтримку залежно від розвитку ситуації на полі бою, сказав радник з комунікації у сфері нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі. У всіх регіонах України протягом доби діятимуть графіки відключення світла. Як повідомили у НЕК «Укренерго», причина зростання споживання через спеку та зменшення обсягів імпорту. Обмеження будуть застосовуватись для промислових та побутових споживачів протягом доби.
Харків у 2022 році і Харків сучасний. Зміни у життєдіяльності міста, болючі питання, настрої містян та що потрібно, аби люди поверталися до міста. Про все це харківський міський голова поговорив з міжнародними журналістами.
Місто сьогодні це не місто, яке було до війни. Дуже багато розтрощених будівель, дуже багато людей, які загинули, поранених людей. Але незважаючи на все, дух незламності, він є в нашому місті. Так, сьогодні ми переживаємо дуже важкі часи, бо ви розумієте, що кожного дня є вибухи лунають, кожного дня гинуть люди, кожного дня Серйозної руйнації. І, звісно, це не може не відображатися на настрої людей. І особливо минулий тиждень, який був дуже важкий, були жахливі прильоти з боку Російської Федерації. Крім цього, були дуже багато смертей, поранених людей, ну і руйнації. Тому дійсно це не може не відображатися на харків'янах. Сьогодні завданням номер один для всієї влади це знайти, привести і розташувати ППО найсучасніше з тим, щоб закрити небо.
Kharkiv presents.
Журналісти цікавляться, наскільки зараз ситуація схожа з тією, що була весною 2022-го. Ігор Терехов пригадує, тоді і зараз це абсолютно дві великі різниці. На початку повномасштабного у місті практично нічого не працювало, вулиці міста були пустими. У Харкові на той час залишилося 300 тисяч людей. РФ весь час обстрілювали Харків зі всіх видів зброї. Цієї ж весни місто живе, ходить транспорт, працюють кав'ярні, функціонують всі сфери. Згідно інформації мера, зараз в місті перебуває 1 мільйон 300 тисяч людей. Офіційно в місті 220 тисяч вимушених переселенців, не враховуючи неофіційні дані. Та все ж півмільйона харків'ян, каже міський голова, виїхали з міста з різних причин. Хтось не витримав, хтось заради того, щоб вберегти дітей, хтось аби врятувати своє життя. Хоча, каже мер Харкова, місто щодня робить все можливе, щоб харків'яни повернулися додому. Але тут все впирається в питання безпеки.
Люди будуть повертатись, коли вони будуть відчувати себе у безпечних умовах. Якщо буде сучасніше ППО, буде дуже багато людей, які повернуться. Люди не зможуть витримувати постійно перебувати в напрузі, як натягнута струна. Це неможливо. Хтось може витримувати, хтось не може витримувати. Тому всі дуже хочуть повертатися додому, бо вони відчувають, ви знаєте, у інших країнах, у інших містах себе як люди, які тимчасово приїхали якогось тягу.
Систему безпеки у Харкові можна створити, каже мер. Та на це потрібна воля і рішучість цивілізованого світу, підкреслив Ігор Терехов. Як тільки це буде зроблене, Харків зможе вільно дихати, жити і працювати. І, відповідно, люди зможуть повернутися до міста. А щоби ще й залишилися, то Харків вже робить важливі кроки назустріч харків'янам. У місті безоплатний проїзд, функціонують соціальні кухні, для підприємців скасовані всі місцеві податки.
Також муніципалітет працює над питанням щодо енергетичної незалежності. Міжнародні ж журналісти цікавляться, як дії Росії вплинули на місцеву економіку та промисловість. Дехто, каже мер, передислокував свої підприємства в інші регіони. Також має місце відтік IT-спеціалістів. Тому війна позначилась практично на кожній зі сфер життя Харкова, акцентує Ігор Терехов.
Якщо б всі б були і працювали, то на цей час ми б отримали приблизно на 30% більше бюджету, чим зараз є. Це не пряма пропорційність, але це дуже важливий показник. В основному ми урізаємо комунальні видатки на такі речі, як благоустрій, будівництво нових доріг, будівництво нових комунальних об'єктів. Це не стосується житла, відбудови і відновлення житла, але і теж на них коштів катастрофічно не вистачає. Не робимо зараз, не ремонтуємо під'їзди, аварійно тільки ремонтуємо дахи, не встановлюємо нових шкільних стадіонів, дитячих майданчиків, не будуємо парки, сквери, які у нас було в майбутньому в планах.
Etc.
Економимо і на вуличному освітленні, на жаль. Не придбаємо нових трамваїв, тролейбусів.
Trolley buses.
Бюджет місто вимушене використовувати так, щоб вистачало на головні статті. А якщо б були кошти, то темпи відбудови пошкодженого житлового фонду, критичної, соціальної та іншої інфраструктури були б в рази динамічнішими. Ворог же щодня наносить колосальних руйнацій Харкову, особливо починаючи з 20-х чисел грудня 2023 року. У березні, нагадую журналістам, взагалі знищив всю енергетичну сферу. Власне, тому наступної зими Харків планує скласти ще один іспит – перейти на децентралізацію енерго, тепло та водопостачання. Зараз місто шукає на цей перехід кошти. Щодо того, якими стали харків'яни, то, вважає міський голова, саме темні часи згуртували всіх.
Сьогодні ми практично стали однією родиною. І це не якісь там, знаєте, згадка, видумка. Я пам'ятаю, коли був у нас жахливий випадок, прильот шахедів, і вони попали на нафтобазу, і потекло лавини, такі як вулкани огнені, на житлові приватні будинки, коли заживо згоріли діти, цілі родини.
Dreams.
І тоді люди залишилися без житла, залишилися без речей, без нічого. Я тоді закликав харків'ян зробити такий хаб і дати все, хто що може.
There
Звернувся, а через 2 години проїхати до цього школи, в якому ми збирали речі, неможливо було. Коли Херсону було дуже важко, і я теж закликав харків'ян допомогти Херсону, ви б бачили, скільки людей відгукнулося, і все, що необхідне було зібрано, і ми декілька фур відправили до Херсону. І останній випадок, який був, коли постраждав наш водій тролейбусу, і ми закликали зібрати кошти на його картку. 1,5 мільйона за добу.
Зараз, вважає мер, головне завдання – зберегти місто, а відтак примножити всі здобутки, традиції і зробити його ще кращим. Ось така позиція Ігоря Терехова щодо майбутнього Харкова. Леся Коплюк, Ігор Луханін, Денис Рибалко та Олександр Уваров. Харків новини.
Вони постраждали більше за інших, бо виявилися ближчими до місця прильоту. Харківські комунальники відновлюють покриття на двох будинках, що у Немишлянському районі. Ушкодження досить серйозні. Внаслідок вибухової хвилі шифер на одній і профлист на іншій покрівлі розлетілися у всі боки.
На даних двох будинках силами КП ХРБП проводяться роботи з відновлення покрівлі внаслідок прильоту. В результаті вибухової хвилі було пошкоджено дах, покрівля піднялась та була зірвана з місць кріплення. Спочатку провели демонтаж старої покрівлі, потім відремонтували кроквяну систему, обрешітку, гідробар'єр та приступаємо к монтажу профільованого листа. Площа цих двох покрівль складає на однієї 100 квадратних метрів, на другій майже 150. Роботи проводимо з середини минулого тижня та намагаємося закінчити їх в найближчі 3 дні. Взагалі, з початку року силами КП ХРБП було відновлено 73 жорстких покрівлі, це майже 3800 квадратних метрів, та 121 покрівлю, це порядка 3000 квадратів м'якої покрівлі. Більша частина ремонтних робіт – це відновлення внаслідок прильотів. Підприємство продовжує працювати майже цілодобово і без вихідних.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Станіслав Грішко та Олександра Панченко. Харків. Новини.
Слухати, чути, відчувати. Під таким гаслом цьогоріч проходить у Харкові «Харків Music Fest». Кращі музиканти України на сцені саме в Харкові, навіть у такі складні часи. Поруч провідні європейські музиканти, які приїхали сюди, аби вкотре донести світу, що українська культура багата і вона живе.
Наша місія взагалі цього фестивалю показувати, що Україна має свою дуже гарну українську культуру, що Харків, саме Харків теж має композиторів, поетів, всіх взагалі, кого ми можемо тут представити і кого ми можемо представити теж на світовому рівні. І тому наша ціль є завжди створювати такі події дуже унікальні для Харкова, де іноземні митці та українські митці можуть разом створити дуже-дуже гарні проекти. Зараз, звичайно, не всі готові приїхати до Харкова, тому я думаю, що для мене це ще подвойно важливо, що я теж знайшов час бути тут. І харків'яни почують сьогодні два різних твори. Другу симфонію Йоханнеса Брамса, це австрійсько-німецький композитор, який жив в Відні. І теж в Відні жив харків'янин Сергій Борткевич, який народився тут, в Харкові, він жив теж тут в Мерефі, і він жив останні роки в Відні. І ми тут зараз об'єднуємо двох композиторів, які ніколи не зустрілися в житті, але зараз тут, в Харкові, в цьому місці, вони зустрічаються як композитори.
Гості затамовують подих. У прифронтовому Харкові звучить класика відомих композиторів. Харків Music Fest Харків приймає вже всьоме. Цьогоріч, кажуть в оргкомітеті, просто не мали права його не провести, бо українську культуру треба пропагувати. Особливо в Харкові, особливо у такі важкі, подекуди чорні часи.
Сама ідея створення такого фестивалю, вона, мабуть, ну, як кажуть, була повісла у повітрі. Я мав два завдання для себе. По-перше, створити потужну команду, яка б опікувалась фестивалем. А по-друге, знайти меценатів у Харкові, які б згодились допомагати їм фінансово. Більша частина – то донати з групи компанії «Фактор», але ми мали до війни вже більш десятка меценатів, які вкладались в цей фестиваль, і завдяки у тому числі їм він був незалежним і існував до війни. Але коли почалася війна, звичайно, перед нами встало питання, проводити чи не проводити фестиваль. І насправді цього питання майже і не було, тому що ми розуміли, що Доки живе культура, доки звучить музика, доки музи говорять, пушки мовчать.
В першу чергу повинно залишитися у будь-якого народу для його світлого майбутнього – це мова і культура. Саме це і ідентифікує будь-який народ. Тому хочу тільки подякувати тих людей, хто робить це в Харкові і зберігає цю культуру, щоб ми не були просто манекеном з руками, з ногами, з головою, але без лиця. От саме, щоб Харків зберіг своє лице, лице культури, і проводиться цей захід.
Для нас це сьогодні занадто важливо, бо Харків постійно перебуває під ворожими обстрілами. Але незважаючи на все, ми зібрались тут. І, казалось би, такий жах. А ми зібрались. Зібрались для того, щоб послухати музику. Зібралися, бо це є Харків. Бо культура – це ми. І наші традиції були, є і будуть, незважаючи на жахи війни. Тому я дуже вдячний сьогодні всім, хто прийшов сюди. Я дуже вдячний всім, хто буде творити чудо для нас всіх. І це дуже важливо під час війни, щоб культура була. І це дуже важливо, щоб Харків залишався мистецьким і культурним містом. Дякую вам, дякую за те, що ви тут. Дякую всім харків'янам. Слава Україні!
У Мінкультури підкреслюють, Харків Music Fest – це велична подія для країни загалом, яка свідчить, що Харків живе і зрощує українську культуру.
Харків місто багате на чудових людей. Я вірю і знаю, що в ваших серцях є велика сила. Велика сила протистояння, велика сила стійкості. І саме так і буде завжди. Тому що ви живете по законам Божим, ви живете по законам людським. Ви живете з повагою, щирістю, з любов'ю до справжнього мистецтва. Ви шануєте тих, хто творить добро, бо й самі такими є.
Низько вклоняюся, шановний Ігор Олександрович, вам, вашій команді, всім тим, хто на цій сьогодні землі оплакані сльозами, на жаль, але залишається вірним своїй присязі, вірним своєму народові і разом з ним робить все, щоб захистити наш український схід, захистити нашу Україну.
Леся Копилюк, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Олександра Панченко. Харків новини.